У меморіальному сквері Івано-Франківська вшанували загиблих воїнів.
Нагородили посмертно 85 бійців наших.
Дитинство у підпіллі. Історія восьмирічного зв'язкового УПА із Прикарпаття Івана Палагіцького.
Не ставати ні в якому разі, от, не даватися їм в руки.
Ковалі із Коломиї виготовляють буржуйки на передову.
Зараз на носі зима, ми це все прекрасно розуміємо.
Без святкової ходи та концертів. Цьогоріч у День захисників України, 80-ту річниці створення УПА та свята Покрови Пресвятої Богородиці у меморіальному сквері Івано-Франківська провели лише панахиду та молебень за загиблими бійцями. Усі масові заходи у місті скасували через загрозу ракетних обстрілів російськими військовими, розповідає заступник директора департаменту інтеграції громад Ігор Кінаш. Окрім цього, до могил загиблих військових поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять.
Сьогодні ми нагородили посмертно 85 наших бійців, наших мешканців нашого міста, видаючи належне те, що сьогодні ворог тікає з України завдяки їхнім зусиллям, завдяки зусиллям і геройським чинам їхніх побратимів. Сьогодні Росія відступає.
Анастасія Гайдамаха – дружина військовослужбовця Андрія Петухова, якого сьогодні нагородили посмертно. Жінка розповідає, її чоловік пішов захищати Україну добровільно. До повномасштабної війни він працював викладачем та був музикантом. Анастасія та Андрій переїхали до Івано-Франківська з Києва наприкінці березня. Одразу після цього чоловік пішов служити. Анастасія пригадує, що Андрій був мужнім та відважним.
Остання розмова у нас відбулася 20 червня, коли Андрюшка вже потрапив під свій перший артобстріл, але вони вистояли з хлопцями, вижили. Він ні слова мені не сказав про це, намагаючись зберігати спокій і не бажаючи, щоб я хвилювалася. І все. І це вперше в житті, я, чесно кажучи, від нього почула, що, будь ласка, молись за мене.
Нагородили посмертно сьогодні й воїна з Івано-Франківщини Павла Васильєва. Нагороду забрала його дружина та діти. Любов Василів каже, її чоловік загинув 9 червня на Донеччині. Він був командиром одного з відділень 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Павло Василів з перших днів повномасштабної війни пішов воювати.
Оце дійство, яке зараз відбулося, воно є надзвичайно важливе для нас.
для пам'яті наших героїв і для наших дітей. Бо отакий маленький синочок, який через кілька років, напевно, буде мало мати спогадів про свого татка, але якщо кожного разу, кожного року будуть йому нагадувати про велич вчинку його батька, то він ніколи його не забуде.
За словами Ігоря Кінаша, загалом в Івано-Франківській громаді посмертно нагородили відзнаками понад 1100 бійців, які з 2014 року захищали Україну. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Мама мені сказала, що не вставати ні в якому разі, от, не даватися їм в руки.
Іванові Палагіцькому було 6 років, коли закінчилася Друга світова війна. Ще малим він долучився до боротьби за незалежність України.
Татів брат Палагіцький Іван Дмитрович був теж УПА.
Дядько Івана на псевдо Винний був вояком боївки Шрама, керівника Гвіздецького проводу Служби безпеки Організації українських націоналістів. Мати Євдокія, яка втратила у Другій світовій війні чоловіка-червоноармійця, також пішла у підпілля. Вдома у Палагіцьких переховувалися повстанці.
Мама не тільки була зв'язковою, мама шила одежу їм. Значить, мама варила їсти. Після того, як москалі забралися вже, от, то тоді зробили схрон у стодолі.
Спершу малий Іван носив їжу воякам Української повстанської армії у домашній схрон, потім ходив розвідкою в село, стежив за НКВДистами.
Дивився, з якою зброєю вони приїхали, скільки їх було, от, і куди пішли.
Згодом йому довірили ходити до інших підпільників. Під пояс та одяг хлопчику зашивали таємні повідомлення. Під час однієї з таких вилазок за восьмирічним хлопчиком погнався комісар НКВС.
Я біг, але коли вже добігав до своїх воріт, то почув в ногу постріл і мене ранили.
Це було останнє завдання восьмирічного зв'язкового УПА. Згодом в острівецькій групі повстанців виявили зрадника. У грудні 1945-го НКВДисти провели облаву на повстанців. Тоді очільник місцевого повстанського руху підірвався разом із двома агентами НКВС.
А Шрам вийшов, значить, ранений, з кров'ю, і одну руку в одній руці заховав гранату, а другу казав, що я здаюся. А ті подумали, що він здається, і сказав «Слава Україні!» І кинув цю гранату, і вбив чи одного НКВДиста, чи двох, ну, щось таке говорили. І сам загинув.
Доля партизанів, які вижили, склалася по-різному. Іванового дядька на псевдо Винний засудив військовий трибунал. Матір Івана утримували у гвіздецькій тюрмі НКВС, але згодом відпустили.
Маму не судили, а не судили чому? Тому що тато був красноармійцем, був ранений і помер в лікарні.
Іван Палагіцький не припинив боротьбу і за незалежної України. Він один із тих, хто у своєму селі домігся переходу парафії Московського патріархату до Православної церкви України. Чоловік писав листа Філарету.
Острівецька церква Святого Юрія. Мене дуже турбувало, що це є церква Московського патріархату. Років 4-3 десь тако перейшла вже на Київський патріархат.
Василь Скрипка, Діана Яців, Назар Вінтонюк, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Будь ласка, заходьте, тільки обережно. Опа. Так.
В заховану серед дерев, листя та густого моху криївку запрошує нас Василь Озорович. У цій повстанській схованці намагалися відтворити весь побут воїнів УПА. Зокрема, всередині є криниця з водою, вимурована піч, яка зігріває криївку, а також речі, якими користувалися упівці.
Піч була зроблена, щоб вони могли грітися і варити собі їсти. Воду гріти, кипятити. Це був їхній стіл, де наші хлопці, вояки обідали. І, звичайно, в них було тут багато літератури вони читали. Це молитверники, це Біблія була. Це є машинка 1936 або 37 року з українськими буквами австрійська.
Окрім посуду, письмового приладдя, літератури, старовинних ікон та газет, в криївці є одяг воїнів УПА. Дві форми, а також вишита сорочка та кептарі із вовни, які зігрівали хлопців у холодні дні.
Це є одяг, в який тоді були одягнені наші вояки. Мазепинка, бачите, тут ремінь такий, штани і так само є черевики їхні.
Цю криївку збудували неподалік справжньої, яку повстанці спорудили високо в гірській скелі. Сьогодні на її місці хрест та два стяги. Тут четверо хлопців оселилися, коли НКВДисти викрили їхню криївку на іншому кінці села, розповідає Василь Яворський. Зараз чоловікові 87 років, та ті події він пам'ятає дуже чітко. Пригадує, як його дядько Станичний доручив 16-річному Василеві носити їжу для вояків.
Я йду з вівцями рано, жінка, тата моя, і моя мама теж варила. Та мені баньку, дають чорну фустку, баньку під жаром, а ввечері порожню вже вертаю додому.
Криївку в скелі називають останньою, бо серед 11, які були в Яремче, вона протрималась найдовше. НКВДисти викрили її в грудні 1952 року. Тоді через зраду загинуло троє воїнів – Василь Орфенюк, Юрко Струк та Микола Дудзяний.
Шукали попід кожну колоду, попід кожний камінь, де поточини протікають, теж ходили, дивилися. Але йшли в ліс двома псами. А ці хлопці якраз в той час варили їсти. А там бунькри була душник. І пес занюхтів.
І скочив туди на криївку, почав гавкати, почав ломати, то розгрібати. Москалі прибігли, окружили. І говорить: здавайся, бандьор, ви вже своє відслужили.
Троє хлопців дали бій ворогам. Коли ж патрони майже закінчилися, вирішили не здаватися НКВДистам і загинули у криївці. Тепер померлих повстанців щороку вшановують поблизу їхньої криївки, а щоб пам'ять про них жила вічно, спорудили ще одну, в якій досі живе історія хоробрих вояків. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Дана буржуйка виготовлена з 3-мм листової сталі, обладнана сушарками для можливості сушити одяг і взуття. Також є додаткові труби для циркуляції теплого повітря в приміщенні і додатково ще клапан для обмеження витоку тепла.
Ярослав Павлюк, власник ковальської майстерні, у якій виготовляють буржуйки, розповідає, що створювати пічки почали в 2014 році. За цей час вдосконалили їх та зробили зручнішими. Ярослав Павлюк каже, що матеріали купує за власні гроші, а робота майстрів безкоштовна. Однак він порахував, що середня ціна такого обігрівача приблизно 4 тисячі гривень. За зміну один майстер повністю зварює буржуйку.
Якщо буде велике замовлення, я готовий навіть запросити і взяти на роботу ще додатково людей, зварювальників, які можуть цим займатися. І поставити це на, так би мовити, на конвеєр, на потік.
Буржуйки від початку виробляли для військових на передовій. Однак зараз, каже Ярослав Павлюк, готові забезпечити теплом українців, які залишились на звільнених територіях без умов для нормального життя. З його слів, буржуйки надаватимуть безкоштовно, однак зараз шукають волонтерів.
Волонтерів, які безпосередньо могли би доставляти, так би мовити, ці вироби наші на передову. Громадяни, які там залишились без опалення, без всяких умов, вони також, я думаю, що цікавить їх такі вироби.
Від початку повномасштабної російсько-української війни у майстерні Ярослава Павлюка виготовили понад десяток буржуйок на замовлення військових. Зараз, за його словами, шукають фінансування, аби продовжити роботу. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
218 книжок із бібліотеки коломийського адвоката Олекси Косака передав Прикарпатському національному університету імені Василя Стефаника його онук Богдан Волошинський. Чоловік каже, це книги 1870-х, 1940-х років видання. Більшість із них на іноземних мовах – німецькій, польській та французькій.
Тут є право Австро-Угорської імперії, право Речі Посполитої Польської міжвоєнного періоду. І тут є політико-правові видання, зібрана протягом багатьох років. Ну і після смерті власника у 1942 році вона була захована. Захована його дружиною. Вся наша родина знала, де вона знаходиться, але ця бібліотека була просто ізольована. Тому що в радянський час такі фахові видання на іноземних мовах зразу викликали підозру, ким є ті, хто користуються, з ким вони тримають зв'язки.
Ці книги стануть у нагоді насамперед тим студентам та викладачам, які у своїх наукових роботах досліджуватимуть право країн Європи та порівнюватимуть його із законодавством України, каже завкафедри конституційного, міжнародного та адміністративного права Володимир Розвадовський.
Коли в порівняльній характеристиці можна це все відзеркалити, переконати студента, чому ми так направляємося до європейського співтовариства, чому там такі цінності вагомі, а чим ми, скажімо, уступаємо? А можливо, ми рівні, можливо, у нас все одинаково, але це треба студента переконати. А щоб переконати, потрібно що? Джерела. А джерелом що буде виступати? Книга.
Для наукової бібліотеки це ще більший скарб, тому що вона поповнює свою скарбничку саме книгами, які входять в розділ як стародруки. А з іншого боку, ми створюємо всі умови для того, щоб ці книги мали можливість дійти до кожного. І сучасна наука дозволяє це зробити, тому що шляхом цифрових технологій ми зробимо репозитарій, і, відповідно, як і викладачі, так і студенти в будь-яку хвилину зможуть мати можливість досліджувати ці неоціненні скарби.
Зараз книжки експонують у приміщенні науково-юридичного інституту Прикарпатського національного університету. Зберігатимуть їх у науковій бібліотеці закладу вищої освіти. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.